Друзі, всім привіт! На силу, як то кажуть, рішилися дерева нині побризкати. А то все як не вітер, то погана погода, то ще щось. І вже я сьогодні вон Вітю обуздала, він вже сьогодні кропить повним ходом. Трошки вітер, але завтра вже погода міняється. Зараз він обробляє персики, потім черешню хочу, щоб ще обробив, абрикосу. Ну, можна всі, всі пройтися. І рози, Вітя, обов'язково. Да. От мій мортосовець вже прийшов. Боже, так згулявся, що нема скота нічого. Це страшне. Мав щось чотири кілограми, лишилося кіло. <laughs> У нього тут в сусідстві подружка живе, і він там днює і ночує. Так, це наші персики. Ми їх обробляємо обов'язково осінню. Це обробіток осінній. Це весною це безполезно, якщо ви осінню не обробили. От, ще один він теж обробив. Таким препаратом, як брунька. Я його щось мені не сподобався, я його весною і осінню ним обробляю. Ша, волнуєшся. У нас є така індичка, в неї вже скоро теж весна починається, вона оце так кричить, бачить і кричить до Бога. Е, Дарійка її, Дарійці було три рочки, вона її привезла, ми поїхали купляти, і вона її купила і назвала, ще не вміла говорити, назвала як? Емма, каже, бо саме легше, знаєте, три букви Емма. І це вже наш член житель, як то кажуть, ми вже її різати то точно не будемо. Вона нас сіпатка виводить. Так, малиновник, ще не до малини ми не, руки не дійшли. От. Зараз перша обробка це е, брунька, друга можна на основі мідного купоросу, поки до розпускання бруньки. А далі вже хорус, скор і поїхало-погнало. Хоча б три-чотири оброб-, обробки треба пройти, якщо ви хочете мати персик. Це обов'язково. Так, зараз ще вам покажу рози. Так, Вітя мені вже бризкає рози. Рози я вже теж привела до пуття, пообрізали всі сухі гілячки. От, отак ми їх підрізаємо. Ну, цим розам вже, от цим великим корчам, вже п'ятнадцять років тільки я невісткою, а їм вже, напевно, більше. І вони кожного року цвітуть. Я їх бризкаю теж всього два рази, далі у мене руки до них не доходять. Ще по весні, поки нема такої роботи, то ми їх бризкаємо. А далі вже як цвете, та й хай цвете собі. Так, ще сливка.
Пообрізали дерева, і того вже зараз буде обробка. Вон, е, яблунки повчистили вже. І вже після обрізки вже можна обробляти, якщо вже є плюсова температура.
Може, роза хоче розпускатися, га?
Е, трошки для рози сильний раствор, але я думаю, їм нічого не буде. Бо взагалі-то, якщо на бруньку, то там дається двадцять грам на відро води. А якщо вже до розпускання, то можна на п'ять літрів. Я зробила до розпускання, а вже бачу, на, на розах є вже трошки розпускається, то трошки засильний, але я думаю, що зараз нема таких е, високих температур, то воно не помішає. Так, і свою сливку обов'язково, Віті.
Да.
А?
Тут теж?
Да, то як це? Це ж твоя? Скільки ми щитали? Щось ми були не могли посчитати математики.
Ну, е, двадцять дев'ять.
Скільки їй років? двадцять дев'ять. Це його, він її щепив, йому було тринадцять років. Це перший раз він привив. І от він її так плекає, бо це її первенець його, <laughs> можна так сказати. Правда?
Ага.
Так, і ще вам зараз бігом коротенько в тепличці покажемо. Так, я вже в теплиці зайшла, бо Вітя там кропить, мені воняє. Е, все-таки, знаєте, хімія є хімією. Сьогодні діти в школі, то можна нині буде побризкати. Хотіла вам показати, що в мене не прийнявся перець торішний. Е, що я посадила, то не зійшов, то я мусила оце, що купила цього року, подивіться, який гарний в стаканчику. А отут в коробочці, це я вже пересіяла, бо чекаю, коли зійде, того що торішний не зійшов. І хотіла вам сказати, мене вчора сусідка питала, що таке почала розсада падати. Тому, щоб не падала, оце не було цієї чорної ніжки. Коли сходить у вас люба, чи то перець, чи то помидора, чи то що, то ви її не поливаєте, не поливаєте доволі довгий час, поки аж земля не то, що там потріскала, аж ви побачили, що рослинка прям хилиться, вже ніби хоче їй мало влаги. Тому що воно ніби, бачите, земля зверху висохла, суха, сухісінька, а десь далеко він мокрий. І якщо ви його зараз поляєте, то чорна ніжка обезпечена. Я вже так собі, е, е, як то, спитала, можна так сказати, що я їх, от тільки зійде розсада, я її не поливаю доволі довгий час. Буває дві-три неділі після сходу я її не поливаю, ще й при високих температурах. Це у мене баклажанчики теж не пос-, оці цього року зійшли, це я вже трошки попікірувала на цю сторону, бо тут е, теж не зійшли, торішні не зійшли. А це цього року вже я пересівала. Ну, таке, коротше, одним словом.
От, в теплиці вже жара. Оце почалося сонце, і в нас вже відкрита вон одна форточка. Зараз на обід відкриємо другу форточку, того що температура тридцять градусів це вже є стабільно. До дванадцятої години вже тридцять градусів капітально. Так, подивіться, як у нас уншилка зараз хоче цвісти, теж дуже красиво. Вся багато цвіту, може десь Бог цього року вже на, набере на себе багато <coughs> мандаринок, бо ті діти так хочуть тих мандарин, що страшне. Вот. Ще одна клементинка так само теж, вся з цвіточками. Теж хоче ніби бути, бути мандаринки хочуть бути. Бо так, лимони то лимонами, можна так сказати. Лимони <laughs> постійно є, і є їх багато, але діти хочуть солодкого, мандарина хочуть. Оцей будемо на днях різати, це найбільший київський лимон. Будемо дивитися, що там в нього, скільки він важить, бо ми ще цього року не важили, скільки мав найбільший. Так, тут вже кожного дня провіраємо наші прививки, дивимося, пильнуємося, щоб обов'язково був прививці, як прививаєте всередині в торбинці конденсат обов'язково, влага, бо без влаги воно не прийметься. І так само вкорінені, так само провіраєте, щоб був всередині конденсат. Так, це банан, Вітя щось там в нього казав, вилазив, все заглядує, чекає, яка є листочка сердечком. Бо якщо, каже, буде листочок сердечком, то це вже починає, що він розкручує чи закручується, він там знає. Я кажу, ще рано, він ще малий, ще треба трохи чекати. От. От таке в нас в теплиці вже жарко, я все, я вже не можу, мені вже жара. Ще привезли з землі. От, зараз саме добре в цю пору брати, і хто не запасся, запасається, бо літом вже буде пізно. Туди ближче, як жара, і поцвете квітки теж вже не буде як набирати, а зараз поки ще воно ще все спить, можна набрати. І перегною теж <laughs> вчора, можна так сказати, вкрали перегній <laughs> на полі. Якийсь фермер висипав кілька років, вже він там стоїть, вже буранами той гній поріс. І ми вчора під'їхали і взяли два мішка. Він, може, вже його і не буде розкидати, а може вже і забувся за нього, або вивіз, бо він йому мішав. То саме враз. Такий дільний, як кажуть. Теж перегною, це все до землі Вітя мішав, перегній, колотив пісок і вже зробив такий ґрунт.
О, поки він там працює, я собі розслаблена, ходжу, вам розказую. Салатики мої вже теж всі посходили. Дивіться, прямо радочечками. Красота. Мені вже можна її буде на днях теж поливати, цибульку рвати. Ну, вже одним словом, весна вже стукає до нас. Так, іду я подивлюся, чи він все, бо він, знаєте, одним балоном в теплиці бризкаю я. А на вулиці я йому розрішаю, тому що він одним балоном обганяє весь все господарство об- обкропи. <laughs> А я, мені все мало, я бризкаю, то я конкретно бризкаю. А він ще й лишиться в кінці, ще каже, куди дівати, бо лишилося. Тому йду провірати. Всім гарного, мирного дня вам, здоров'я і благополуччя.